Творчі колективи Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова продовжують звітувати про свою річну роботу. Підсумковий концерт Зразковий театр пісні «Краплинки» вирішив присвятити великій перемозі, а точніше дітям війни. Людям, які хоч і не воювали на фронтах та пережили не менші жахіття тих страшних 1941-1945 років. До актової зали центру запросили жінок та чоловіків, які своїми очима бачили події війни та пережили їх. Керівництво закладу побажало гостям здоров'я, довгих років життя та подарувало квіти й презенти. А краплинки співали для них та усіх глядачів у залі свої найкращі пісні.
Особливо хочеться відзначити сьогодні наш колектив, який звітує, театр пісні «Краплинки», який символічно зобразив своє дерево у вигляді сердець, тому що дійсно він сьогодні нам подарував свої серця, свої найкращі таланти і зігрів наші серця, зігрів серця тих людей, які сьогодні присутні у залі.
Особливо вражав присутніх голос солістки театру пісні «Краплинки» Наталки Рощенюк. Дівчина займається у колективі вже більше 7 років. За весь цей час побувала на різноманітних конкурсах – обласних, всеукраїнських та міжнародних. Українська народна пісня «Був собі журавель» у свій час також принесла Наталці перемогу.
Завдяки краплинкам я багато чого навчилася. Завдяки ним я розумію, що таке сцена, що, ну, як на ній треба працювати, що це не так легко, як здається нам з екрану. Наші краплинки розвиваються, вони ніколи не стоїть на місці. Ми працюємо, вивчаємо нові пісні і намагаємося їздити більш на конкурси, вигравати місця, адже завдяки цьому ми отримуємо якийсь досвід.
У краплинках займаються співом різні вікові категорії дітей. Наймолодша 4-6 років, так і називається «Маленькі краплинки».
Маленькі краплинки там танцюють, співають. Треба гарно співати, що треба і пританцьовувати, коли співаєш, посміхатися.
Усі артистичні номери краплинок є унікальними, вважають у Центрі позашкільної освіти, адже пісні їм пише місцевий композитор Василь Кармазін. На запитання, що надихає керівника театру пісні Олену Вялову до створення цих номерів, відповідь прозвучала однозначно.
Самі діти, їх настрій, коли вони заходять до класу із цими такими безпосередніми посмішками, такими обіймами навіть, то просто пісні самі знаходяться, самі вивчаються і самі летять до цього залу.
Я полюбляю свою вчительку Олену Володимирівну. Вона дуже любляча і дуже турботлива до дітей. Я хочу, щоб вона і надалі вчила усіх дітей, щоб до неї сходилися і хотіли записуватись.
Ольга Фурсова, окрім участі у краплинках, відвідує також танцювальний гурток «Валентина». Дівчина зізналася, якщо обирати між танцем та піснею, останнє їй більш до душі.
Співати, свій голос видавати, розвивати свої здібності і радіти новим відкриттям.
Участь у звітному концерті взяла й випускниця зразкового театру пісні «Краплинки» Ірина Моркотун. Виповнилося 5 років, як вона вийшла зі стін Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Нині дівчина навчається у консерваторії, і це, каже, заслуга краплинок.
Коли сьогодні виступала в концерті, я повернулася просто в те дитинство, яке от, здається, нещодавно якби було тут, якби ці всі концерти. Дуже була щаслива тут виступити в цій обстановці, в цій аудиторії, якби я тут виросла, і це такі враження, такі спогади навіло, дуже приємні.
Краплинки до звіту підготували 19 номерів з музичним супроводом та без нього. Більше ніж півроку артисти готувалися до концерту, аби довести, що їхній колектив не дарма носить звання зразкового.
Сьогодні такі були дуже хвилюючі моменти, де діти себе дуже гарно показали. І я результатом сьогоднішнього концерту задоволена.
На знак подяки за виховання дітей батьки юних артистів подарували керівникам театру пісні «Краплинки» квіти та гарні слова. На цій приємній ноті й завершився творчий звіт краплинок, але не завершилася їхня робота. І надалі вони вивчатимуть нові пісні, аби радувати бердичівлян своїми голосами.